Суперський інструмент для обрізки дерев. Тут, звісно, пилка трохи туповата вже, бо я нею корінці в землі різав, але попробуємо. Треба мені тут гіляку чекнути, бо тут, дивіться, заросла. Я хочу її трохи обмолодити, щоб воно вже молодих пускало. Зараз попробуємо чекнути цю гілку. Так, трошки зверху і ще, мабуть, трохи знизу треба буде підрізати. Ну, чекай, щоб було щось видно, трохи не знаю, чи тут щось буде видно напроти сонця. Ну, буде тут щось видно. Щось буде. Зажимай трохи. Опа! Опа! О! Тут зрізав практично ціла абрикоса. Я чого її зрізав, дивіться, зараз покажу. Ну, пилка реально суперсько ріже. Хай там буде, об'ясняю, бо зараз кажуть, що я іздіваюся знову десь з дерев. Це абрикоса, ну як, вона не дуже стара, але хочу трошки крону понизити. Бачите, вже ось пустило молоді гілки. Тут молода гілка. Оту я стару зрізав, замість неї ось молода піде. На молоді вже буде е, урожай і воно трошки нижче опуститься. В ідеалі я ще хочу, якби воно... Я тут карбовку вроді би робив. Якби ще е, отуто пустили трошки нижче, якщо вдруг случайно пусти нижче гілки, я хочу ще нижче опустити. Оця теж була така здорова висока. Вона, виходить, як абрикоса висока. Абрикоси вверху, їх е, знизу паршиво доставати, і вони поки достанеш, вони падають і дуже зле збирати. А якщо крона нижче, відповідно збирати урожай набагато легше. І я помаленьку-помаленьку хочу їх трохи поопускати. Зараз що я? Це лишаю, цю лишаю, цю лишаю. Бачите, тут був вітер, обламалося. Оцю здорову не знаю. Наверно, теж я її зараз чекну. Оцю. О, там ще вверху абрикоса одна. О, клас! Ще й абрикосу зараз зріжу, зірву. Цю я теж зрізаю. І розчитую, що звідси пусти десь ще молода гіляка, щоб була трошки нижче крона була. Ну і все. Отакий розклад. Цю обрізав. Тепер ще зараз цю вріжу. Абрикоса це така звірина, що її реально більш полізніше обрізати, чим лишати. Оця вже була заслабла моніліозом, практично попала. Я її зрізав, лишив оце цей метр, виросла нова абрикоса. Так що, якщо вдруг у вас слабує абрикоса, зрізайте, лишайте пеньок, виросте новенька. Ну, абрикоси цього чесно не бояться зрізання.